Вітаю! Не перестану вам дякувати вас за ваші коментарі. Дуже дякую. Сьогодні я хочу ще один раз показати, як я роблю зефірну масу на білково-заварному кремі. Дивіться, ми беремо, до речі, цю зефірну масу можна зробити і на ручному міксері. Ми беремо другий рецепт зефіру, де ми робили його на ста двадцяти грамах білку. Ось він у мене, я його вчора зробила, достала, зараз я його поставлю в духовку. А в ківш ми додаємо, теж буде і тут в описі, і під відео. Ми беремо сто грамів цукру, сто грамів води, сто грамів е, соку, пюре, кави, а, що ще? Ну, що хочете, можете бульйона взяти, до речі, можна спробувати. Е, і беремо тринадцять грамів агару силою тисяча двісті. Е, стосовно, я е, хотіла заакцентувати увагу, щоб більше до цього не повертатися. Як можна розрахувати е, наш агар? Якщо у вас є агар силою тисяча двісті, припустимо десять грамів, ви ділите на є коефіцієнт один точка тридцять три. Тоді ви свій агар тисяча двісті ділите на один тридцять три, і ви а, будете знати, скільки вам положити агару силою дев'ятсот. Якщо у вас агар силою дев'ятсот, або в рецепті у вас е, написано сила дев'ятсот, а у вас є в наявності тисяча двісті, тоді ви цю вагу множите на коефіцієнт один тридцять три. Все. Тут нема нічого важкого. Якщо у вас тисяча двісті, ви ділите на один тридцять три, якщо у вас маленький, ви множите на один тридцять три. Коефіцієнт один тридцять три. Дуже просто. Ще один нюанс стосовно цього рецепту. Дивіться, це, знову ж таки, повторюсь, це не зефір, це, не, це зефірна маса. Але він виручає е, в той випадок, коли ви робите дуже багато, е, припустимо, із цієї маси я буду робити е, проліски чи там маленькі ромашечки. І це довго потрібно працювати над цим, швидко їх не зробиш, маса стабілізується. Тому ось для таких варіантів у нас є такий, така зефірна маса.
А в інших випадках, ну, ви можете, я рекомендую вам спробувати цей рецепт, але це не панацея, це можна точно так же робити і на заварному зефірі, підігрівати в духовці і працювати дуже довго. Це один із варіантів зефірної маси, на якій можна працювати. Я користуюсь цією зефірною масою тоді, коли мені потрібно заздалегідь зробити ті чи інші квіти. Що я роблю? Я відсаджую якісь квіти, буквально через там пару годин я поміщаю їх в контейнер, і вони чекають свого часу, вони так в контейнері, вони зберігаються, ну, неділю так точно. І потім, коли мені вже підходить час формувати букет чи корзину, я достаю, підсушую їх на повітрі, ну, припустимо, там годин п'ять, можна на ніч оставити, припудрюю і роблю квіти. Але це, <clears throat> це тільки в таких випадках. В інших випадках, ну, він смачний, але це не зефір. Ну що, починаємо. А, це я ставлю в духовку. На, духовка у нас нагріта до п'ятдесяти градусів. Зараз вімкну. А, і в, в ківш. А, до речі, з вчорашнього дня я його не мила. А, він у мене після сиропу, після Б З К. Ну, навіщо я буду його відшкрябувати, якщо воно зараз все розтане? Я сюди всипаю всі зразу інгредієнти. Одразу я не... До речі, сьогодні я роблю на яблучному соці. А, вода, сок, сік, а, цукор і агар. Все. Зараз я а, проварю, приближу камеру, а, проварю наш сироп хвилин, ну, чотири, від двох до п'яти хвилин, все. Дивлячись на, тому що це сік, я трошки хочу випарити, щоб він такий, маса в мене була більш густіша. Все, починаємо. Вімкнула камеру, тому що потім я не зможу. А, і знову ж таки потрібно постійно помішувати. А, мій е, Б З К в духовці разом з чашею. Ось, де дивіться, у мене зараз була плита на максимум. Я зараз зменшую до сімерки. У мене дев'ятка максимальна, я зменшила до сімерки, до сімки.
І постійно потрібно помішувати, щоб, тому що в цьому випадку воно може пригоріти. Тому будьте обережні. Для того, щоб запустився наш агар, нам достатньо одної хвилини прокип'ятити, але тут можна варувати, ну, на російській мові варірувати, ну, я думаю, на українській варувати або якось неважливо. По випарюванню води і лишню, лишньої вологи із соку, води, тоді буде густіше у нас сама зефірна маса, тому я трошки хочу випарити. Але це вже на глаз. Ну ось, бачите, вже такий, як е, е, нагадує нам е, сироп для зефірної маси на соку. Це те ж саме фактично, тільки що на білково-заварному кремі. Можете те ж саме зробити на білку з цукром. Так, ну ще трошечки хай покипить. А, ще хотіла сказати, а, я в попередньому відео, чи в якомусь із попередніх відео казала стосовно зробити в мене, ну зараз я роблю дві рубрики «Зефір бізнес» і просто зефір, квіти. А я ось думаю, це мене діти надихають, мама, зроби свої рецепти фірмові, покажи людям. Тому, якщо це цікаво, напишіть мені зробити ще одну рубрику, хоча YouTube не рекомендує дуже багато навантажувати. Можна зробити окремий канал. Це аж, бачите, ну якась плита в мене тут така слабенька. Я б ще б, ну не можу, перемотаю, може, трошки. О, дивіться, ще один нюанс, коли маса готова, як вона стає прозора, тоді вже агар у вас нормалізувався і все ок. Сьогодні я хочу трошки зробити ще такий експеримент разом з вами. Так, я достаю наш білок. Чаша у нас гаряча. Все у нас тут, ай, градусів п'ятдесят.
Так, я вмикаю зразу на максимум, підбиваю трошки наш білок. Все, я вимикаю. До речі, на цьому етапі ми можемо додати барвник. І теж не по стінці, якщо у вас тут залипає, трошки допоможіть. Нічого страшного. І я не так швидко вливаю нашу суміш, якби трошки довше. Але я хочу підібрати зі стінок оці залишки. Не дуже тоненькою цівочкою, як на Б З К, але і ось так, щоб вам видно було. Бачите, він гарячий, тому що білок у нас гарячий, сироп гарячий. А тепер весь секрет в тому, що по мірі того, як буде падати температура нашого зефіру, він буде більш стабілізуватися. І я ще хочу підбити його до більш... М-м. Це я на лопатку попробувала. Нямка. Боже, він такий смачний. Так, і пробуємо чашу. Зараз до первих, е, як плюхне. Піщерок кажуть. Так, на максимум вже дам. Чаша в мене дуже гаряча. Якщо чесно, я не можу дуже і тримати отут руку. А я зараз візьму термометр. Дивіться, п'ятдесят градусів. Ой, да, п'ятдесят градусів у нас а, суміш. Все, щоб вона далі не впала, бачите, все. Вона готова. Дивіться, яка маса. Вуаля! Клас! Все, швиденько ховаю, бо вже температура п'ятдесят градусів, вона зараз на повітрі швидко застабілізується, а мені це не потрібно. Все, нічого важкого, все дуже просто, все просто. Ну, ну настільки просто, коли Два-три рази ви зробите, і нічого страшного тут немає. Все, до слідучих відео будемо робити весняні квіти, проліски, там що в нас ще, крокуси. А, о, котик мій проснувся. Я вас люблю, до зустрічі. Пока!